Привиди білої пані зустрічаються у багатьох замках Європи. Вона блукає темними коридорами, з'являється перед трагічними подіями, а іноді навіть допомагає тим, хто потребує допомоги. В кожного замку своя легенда, але всі вони мають дещо спільне. Чому саме біла сукня? Чому її образ повторюється у різних країнах? Сьогодні ми спробуємо розкрити таємницю білої пані та дізнатися, чи може вона бути не просто привидом, а давньою богинею, про яку ми забули. У Чехії розповідають про білу пані з замку Рожмберг, духа доброзичливої жінки, яка допомагає слугам. У Німеччині та Австрії вона віщує смерть, а у Франції та Британії її поява пов'язана з коханням і зрадою. В Україні також є свої історії, наприклад, привид білої пані у Підгорецькому замку. Чому ж цей образ такий універсальний? Відповідь може ховатися в глибокому минулому. Ще до християнства люди вірили в жіночі духи-примари. В українській міфології є мавки, русалки, берегині, духи природи, які можуть бути і доброзичливими, і небезпечними, але серед них є одна загадкова постать – богиня смерті й долі. У давньогерманських народів була богиня Гель, володарка потойбіччя, у кельтів – Моргана, яка могла змінювати вигляд і керувала магією. У слов'ян теж була богиня, яку пов'язували зі смертю, водою і долею. Вона мала багато імен – Мора, Марена, Біла Діва. І тут стає цікаво. Біла пані – це лише привид чи відгомін древньої богині? Біла пані – це один із найпоширеніших жіночих привидів у європейському фольклорі. Вона з'являється в старих замках, віщує смерть або зміни, інколи допомагає людям, а іноді наводить страх. Основні риси білої пані. Білий колір одягу символізує чистоту, потойбічний світ і смерть. Зв'язок із замками. Вона часто прив'язана до місця, де жила або загинула. Передбачення подій. Її поява нерідко віщує трагедію чи зміну влади. Доля та смерть. У багатьох варіантах це дух жінки, що померла через зраду, нещасливе кохання або змову.
Образ білої пані має багато спільного з давніми богинями смерті та долі в германо-скандинавській традиції. Перша – Фрау Холле. Холле – давня богиня в германській міфології, яка збереглася у фольклорі. Вона пов'язана з жіночими духами, зимою та потойбічним світом. Про цю постать ви зможете знайти цілих декілька відео на цьому каналі. Що її ріднить із білою пані? Білий колір. У казках Холле постає як стара жінка в білому. Зв'язок із долею. Вона вирішує, хто отримає нагороду чи покарання. Життя після смерті. Вважалося, що вона опікується душами померлих, а особливо дітей. В деяких легендах Холлі також з'являється перед змінами, подібно до білої пані. Друга богиня – Гель, володарка підземного світу. Про неї ми казали у низці відео, і ви зможете знайти це також на цьому каналі. У скандинавській міфології Гель – богиня загробного царства, донька Локі. Половина її тіла виглядає як жива, а половина мертва. Що в неї спільного з білою пані? Зв'язок із смертю. Гель керує світом мертвих, як і біла пані нагадує про потойбіччя. Передвісниця змін, Гель асоціюється з долею, і її вплив невідворотний, як і поява білої пані. Сумний жіночий образ. Обидві постаті мають трагічну ауру. Одним із прототипів білої пані могла бути давньогерманська богиня Берта. Перхта, Берхта, Берта. Хто така Берта? Берта – це давня богиня з германо-кельтських традицій, яку пов'язували з долею, зимою та потойбіччям. Вона відома під різними іменами в різних регіонах. У Баварії та Австрії її називали Перчта, у Франції – Бертою, а в скандинавських міфах її могли ототожнювати з Фреєю або навіть з Хольдою, Фрау Холле. Риси богині Берти. Білий одяг, як і біла пані, Берта зображалася в білому, символізуючи чистоту й містичну силу. Зв'язок із долею. Вона була покровителькою прядильниць і ткаль, що асоціюється з ниткою долі. Потойбіччя. Берту вважали провідницею душ, вона могла з'являтися перед смертю або важливими подіями. Дві іпостасі, в одних легендах вона добра і приносить благословення, а в інших жорстока й карає ледачих або грішників.
Образ білої пані може бути пізньою трансформацією язичницьких уявлень про Берто. В християнську епоху старі богині часто перетворювалися на фольклорних духів, привидів або демонізованих персонажів, як це сталося з Перхтою, Бабою Ягою. Берта могла перетворитися на білу пані, яка з'являється в замках і старовинних місцях, де колись могли вшановувати давніх богинь. Її поява передвіщає зміни, так само, як у давнину вірили, що Берта приходить у важливі моменти життя. Її, до речі, також можна порівняти із Фріг, верховною богинею та супругою Одіна. Моя особиста думка полягає у тому, що богині германської міфології споріднені і є іпостасями великої богині. У більш пізніх уявленнях Фріг, верховна богиня, вона пов'язана з домашнім вогнищем, вона є ревносною богинею, що оберігає родинний устрій, а також вона носить білі шати. Чи не могла біла пані стати відлунням віри у Фріг або Берту, якщо перша носить сяючий білий одяг, який вказує на її виключну святість, а друга має ім'я, яке дослівно означає «та, що сяє»? Ми знаємо, що пізніше Берту демонізували, опустивши до рівня місцевого фольклорного персонажу, яким лякають дітей, і то згадуючи про неї лише взимку. Дивіться відео про Перхту Бабу Ягу, посилання на які я залишаю у закріпленому коментарі. Часто кожна локальна біла пані описується як жінка, що колись була зраджена близькими людьми. У німецькому аббатстві Ебербах біла пані – це привид жінки, яку батько змусив піти до монастиря, і вона померла від самотності й туги. Подейкують, що за часів середньовіччя у безкрайніх лісах Ебербаху зникало чимало людей, і що монахи виганяли демонів переважно з одержимих жінок. Враховуючи, що інструментом екзорцизму в ті часи могли бути не тільки молитви, але й тортури, стає очевидним, що привидам дійсно є звідки взятися. І образ білої пані може бути пов'язаним з однією з тих невинно замордованих жінок у часи охоти на відьом. А чи доводилося вам стикатися з подібним привидом? Що ви думаєте? Чи це дійсно відгомін язичницької віри, чи привиди мають кожний окреме походження? Напишіть у коментарях, не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, обов'язково підписуйтеся на канал та до нової зустрічі!